Всім привіт! Сьогодні зробимо дуже-дуже класне, ефективне тренування. Воно замінить 60 хвилин фітнесу. Завдяки цьому тренуванню ви будете виглядати просто супер. У вас будуть ідеальні ніжки, красивий рельєф, і ви будете худнути дуже швидко. По бажанню ви можете взяти гантелі. Поїхали, повторюйте за мною. На три щоти відставляємо ножку вправо, потім вліво. І сідаємо. Раз, два, три, чотири. Не забуваємо дихати ще 6 разів. Повторів небагато. Ще 4. Ще 3. 2. І останній раз. Добре. Ноги ширше. По черзі сідаємо на праву, потім на ліву. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте ще 8, 7, 6, 4, 2. Добре. Збираємо ножки. На півприсід. Раз. Другий робимо з прыжком. Один раз просто, другий раз прыжком. Давайте ще 8. Продовжуємо. Добре. Робимо кік правою лівою по черзі. Не забуваємо дихати. Раз, два. І ще 8. Добре. Право вперед, ліва назад на носочку. Робимо 3 пружиночку. І зміна прыжком. Продовжуємо ще 7 раз.
4, 3, 2. І останній раз. Добре. Наступна вправа, ноги чуть-чуть зігнуті трішечки. Скользим по ніжкам. Спинка у нас рівнесенька. І робимо підйом на носочки. Ще 7, 6, 5. Продовжуємо. 4, 3, 2, 1. Добре. Правою робимо випад назад і сідаємо. Бедра паралельно полу, ліва назад. Сідаємо. Дихаємо. І ще трішечки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Добре. Права нога, випад по діагоналі, корпус дивиться прямо, плюс коліно. Вверх і продовжуємо. Ще трішечки. В іншу сторону. Всього 8. Коліно вверх. Добре. Широка стійка. Носочки дивляться в сторону. Пліє 3 пружиночка, 8 разів. Спина рівна. Раз. Вверх до кінця ножки розгибаємо. Вирівнюємо. Зажимаємо сіднички сильно-сильно зверху. Ще 6 разів. 5, 4, 3, 2. І останній раз. Супер. Ну що, починаємо друге коло. Все спочатку. Правою на три щоти, лівою. Поїхали. І раз, два, три, чотири. Дихаємо. Ще 6. 4, 3, 2. І останній раз. Широка стійка. По черзі сідаємо на праву, на ліву разом. Коліно не виходить за носочок. Продовжуємо. Добре. Збираємо ніжки. Один раз на півприсяд, другий раз те саме, тільки прыжком. І чергуємо. Поїхали. Раз. Прыжочок. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ідеально. Робимо кік. Поїхали. 16. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вісім. Шість. Чотири. Три. Два. Один. Хорошо. Добре. Випад три пружинка плюс зміна прыжком. 8 разів. Поїхали. Задня ніжка на носочку. Коліно переднє не виходить за носочок. Поїхали. Раз, два, три. Зміна прыжком. І ще 7 разів. 6, 5, 4, 3. Зміна прыжком. 2. І останній разочок. Добре. Ідеально. Збираємо ніжки ближче, колінка трішечки зігнуті, спинку прогибаємо. І робимо наклон, скользим по ніжкам. Руки вперед не уходять, скользим по ніжкам. Нижче, нижче, голова дивиться вперед. Вверх і на носочки. Далі продовжуємо. Ніжки завжди трішечки зігнуті, зафіксовані. Прогибаємо спинку. І ще зробимо 8. Не забуваємо дихати. Супер. Ідемо далі. Згадуємо, що у нас далі. Випад назад, плюс полуприсід. Треба згадати, як правильно говорити українською ці вправи. Вдруг що, пишіть в коментарях, як правильно, тому щось забула. Так <clears throat> завжди говорила випад. Поїхали. Раз. І напівприсід. Бедра паралельно пола. Ліва. Два. Продовжуємо. Три. Рівна спинка. Чотири. Нижче сідаємо. П'ять. Вниз. Шість. Вниз. Сім. Вниз. Вісім. Добре. Права. Випад по діагоналі плюс коліна вверх. Утримуємо рівновагу. Корпус дивиться прямо. Прес підтягнутий. Лице не напружуємо. Поїхали. Раз. Два.
Три, 4, 5, 6, 7, 8. Друга ніжка. Те саме. Поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Останнє. Носочки в сторону. Пліє 3 пружиночка. 8 разів. Спинка рівна. Поїхали. Раз, два, три. І зверху зажимаємо сіднички сильно-сильно. І прес втягуємо. 7. Не зажимайте плечі. Продовжуємо. Два. Останній разочок. Супер. Ідеально. Ну що, останнє коло, третє. Починаємо все з самого початку. Настроїлись. Вправо. Поїхали. Раз, два, три. Можемо вже трішечки швидше темп. <clears throat> Продовжимо ще 6 разів. Спинка рівна. І ще 2. 1. По черзі сідаємо направо, наліво. Поїхали. Раз, два. Стопи плотно прижаті до підлоги. І ще 8. Добре. Збираємо ніжки. Чергуємо. Полуприсід плюс напівприсід прыжок. Поїхали. Раз. І прыжочок. 2. 3.
4, 5, 6, 7, 8. Добре. Кік. Права, ліва. Чергуємо. І раз, два. Дихаємо. Ще 8. Добре. Права вперед, ліва назад. 8 разів. 3 пружинка. Випад, зміна прыжком. І раз. Утримуємо рівновагу. Ще 6 разів. І ще 2. І останній разочок. Добре. Ножки зігнуті, зафіксовані. Спинку робимо прогиб, наклон по ніжкам нижче, нижче. І вверх підйом на носочки. Поїхали далі. Ще трішки. Добре. Права нога, випад назад, плюс полуприсід. Поїхали. Випад на місці. Ліва. 2. Продовжуємо. 3. Спинка рівна. Добре. Права. Випад назад по діагоналі, плюс коліно вверх. І раз. Дихання не затримуємо. Корпус дивиться прямо. І ліва ніжка те саме. Всього 8 разів. І Стараємось. Добре. Ноги ширше. Носочки дивляться в сторони. Пліє, три пружиночка, спинка рівна і зажимаємо вверху сіднички сильно-сильно. 6. Добре, 5. Ще 4. Ще 3. Ще 2. І останній разочок. Супер. Ми це зробили. Вітаю, умнічки, красунечки. Ну, що вам сказати, просто ідеально. Повторюйте це тренування регулярно. Це експрес-тренування, але дивіться, яке ефективне. Дуже ефективне. У вас завжди будуть гарні, гарні ніжки. Ми працюємо з великими групами м'язів, які допомагають нам і худнути швидко, і виглядати гарно. Така аеробна нагрузка майже тільки зі своєю вагою. Якісь малесенькі гантельки, але зато як ефективно. Запрошую вас до мого жіночого онлайн-клубу Sunrise Women Club. Не забудьте обов'язково підписатися на мій Instagram, там я ділюсь важливою інформацією. Підписуйтесь на наш жіночий онлайн-клуб, де регулярно ми тренуємося, там повноцінні тренування онлайн зі мною по фітнесу та йогі. Всі тренування зберігаються, їх зручно також робити в будь-який час і підлаштовувати заняття під себе. Ціна на абонемент мега-мега доступна. До 8 березня діє акція. Ви отримуєте в подарунок абонемент на один тиждень, щоб спробувати тренуватися з нами регулярно. До 8 березня у нас в клубі почнеться марафон схуднення, тому обов'язково приєднуйтесь, підписуйтесь. На цьому каналі будуть тренування, рецепти, корисні інтерв'ю на тему схуднення, молодості та краси.